Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні хочу поділитися рецептом пасочки крафін. Така пасочка виходить золотиста, дуже м'якесенька, така як хмаринка. Тісто з вершковим смаком, ніжне, пористе. Рецепт крафіна повинен мати місце в кожній сім'ї. Давайте готувати. Спочатку, як завжди, опара. До теплого молока додаю цукор та дріжджі. Гарненько перемішую, щоб дріжджі розчинилися, і додаю трішки борошна. Це все також перемішую, накриваю плівкою і залишаю в теплому місці на двадцять хвилин. Друзі, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер в окремій мисці змішую яйця з жовтками та цукор. З цукром у мене разом ванільний цукор та дрібка солі. Тепер до цієї яєчної суміші додаю опару, яка вже підійшла, і гарненько все перемішую. Тепер поступово в декілька етапів починаю всипати просіяне борошно. Ніколи не всипайте борошно зразу, щоб не забити тісто. І починаю замішувати тісто спочатку в мисці, а потім на столі. Тісто замішую до тієї пори, поки воно трішки стане плотнішим. І на цьому етапі я починаю в нього вмішувати розтоплене вершкове масло. Воно має бути охолоджене. Вимішую до тієї пори, поки не вмішаю все масло. Тістечко стає м'якесеньке, дуже піддатливе в роботі, еластичне і аромат від нього просто неперевершений. Я його гарно вимішала, перекладаю в миску, змащену олією, накриваю плівкою і залишаю на одну годину в теплому місці, щоб воно гарненько підійшло. Через одну годину ось так гарно підійшло тісто, ну тут просто без коментарів, тільки подивіться, яке воно. <laughs> Пористе, ніжне, ну дуже таке гарненьке. Я його обминаю і ділю на три рівні частини, так як в мене буде три крафіна. Кожну частинку я підкатую в кульку і ці частини залишаю на столі відпочити, для того, щоб вони гарненько і без перешкод розкатувались.
Потім кожну частинку розкатую в пласт, він має бути товщиною приблизно три-чотири міліметри. Цей пласт я щедро змащую розтопленим вершковим маслом і посипаю сухофруктами. Сухофрукти я, як завжди, зарані залила кип'ятком та обсушила. Крім сухофруктів, я буду ще додавати ананасові цукати та миндальну стружку. Дуже смачно і красиво виходить. Майбутній крафін закручую в пласт і гарно защіплюю края. Тепер його потрібно розрізати навпіл, але не дорізаючи до кінця. Кожну частинку закручую в ось такий равлик і формую крафін так, як показано на відео. Крафін перекладаю в форму, яка змащена олією, накриваю плівкою і залишаю підійти приблизно тридцять-сорок хвилин. Зверху можна посипати миндальною стружкою, відправляю в духовку і при сто вісімдесят градусів крафін буде випікатися приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Його готовність перевіряйте зубочисткою. Потім, як крафіни трішки охололи, я їх присипаю цукровою пудрою. Ви і самі бачите на відео, що структура у крафіна дуже м'якесенька і він просто неперевершений за смаком. Бажаю і вам смачного!